І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується. Дмитро Бірюк народився 21 січня 1981 року у Хмельницькому. Навчався у Хмельницькій ЗОШ номер 18, Хмельницькому обласному ліцеї для обдарованих дітей. Закінчив Київський лінгвістичний міжнародний університет. З 2023 року служив солдатом у 81-й окремій аеромобільній штурмовій бригаді. Загинув 16 лютого 2023 року поблизу населеного пункту Діброва Луганської області. Посмертно присвоєно звання почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади.
Виховували людину, виховували сина, правильно? Виховували українця, безумовно, бо він народився в місті Хмельницькому, вчився в навчальній школі, 18-й школі в нас, в українській, да, на Купріна. А потім з 9, 9, 10, 11 клас він був в ліцеї для обдарованих дітей. Він гуманітарій. А він ще в школі представляв Хмельницьку область на Малій академії наук. Міський народний фольклор. Робота, яку він захистив і отримав золоту медаль.
З дитинства Дмитро Бірюк разом з батьком, лідером Народного руху України у Хмельницькому, був у вирі націєтворчих подій. Це був час становлення незалежності.
В 90-му році вийшла в місті Хмельницькому перша газета рухівська, вона називалася «Пробудження». Так от, редакція газети знаходилась за адресою Купріна 8, квартира 3, це в мене вдома. І тому там збиралися правильно всі, і Павло Гірник, і Кліщ, і Кокряцький, ті, хто газети випускали, і я був випусковим, да? І ми робили ту газету. То якщо він там серед нас крутився, він чув це все, я так думаю собі, правда?
Він бачив, як мама шиє синьо-жовті прапори, бо ніхто їх тоді не робив і ніде їх купити не можна було. Треба було знайти синю і жовту тканину, зшити цей прапор, а потім тканини ці вилучили, і ми не могли їх знайти ніде. Бачив, що як газети, бачив матеріали, чув розмови, правильно? Ходив зі мною і на фотографії це ми йдемо на Майдан.
По закінченню школи Дмитро Бірюк вступив до Київського міжнародного лінгвістичного університету. Згодом став громадським активістом Молодого народного руху та організації «Батьківщина молода».
Політична робота, її не треба носити як тягар якийсь за спиною і так далі. Вона тобі допомагає, якщо ти хочеш розвиватися, знати більше, розуміти, чому так розвивається держава наша, чому вона така, да? І як могла щось змінитися в цій державі.
Буремні події Помаранчевої революції, згодом і Революції Гідності Дмитро Бірюк переживав з більшістю українців, був активним учасником майданів. Патріотично загартований, ствердно вирішив стати захисником на початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Вдома цю новину сприйняли як належне.
Що якщо я агітую інших йти захищати землю, волю і незалежність України, а сам свого сховав, то як я буду людям дивитися в очі? Так не робиться. А в нас склалося таке враження в державі, і я знаю, що і Діма, коли живий був, і вже в армію попав, він каже, там не один є, і діти, і начальників, і всіх, просто їх не більшість. І якщо наш виконком взяти чи міську раду, то є люди, які служать, правда, військові, і є, які загинули.
Дмитро Бірюк, який до того не служив в армії, на початку 2023 року поїхав на військові навчання у Великобританію. Згодом потрапив на фронт солдатом 81-ї окремої аеромобільної штурмової бригади, служив на Луганському напрямку.
Він був навідником кулеметника, да? От вони на землю спустилися з вертольота туди, да? Чи де там йому прийшлось би. І він трасіруючими стріляв, а туди вже потім міномети били і так далі, і так далі. Така була служба. І він звідти з Англії через там 70 чи 80 днів, 80 днів вони там вчилися. І потім його сюди перекинули на Лугансько-Донецький сюди фронт, і він тут на цих кутках. І загинув він під Бахмутом. Був розрив снаряда і таким чином. Не написано, чи ми його не могли роздягти, там нічого, але обличчя в нього було ціле. 16 лютого, 3 роки тому назад.
Бережи вас Бог всіх хоронити своїх дітей.
Втрата сина – неосяжний біль.
Він загинув за те, що він захищав. І гинуть тисячі, сотні тисяч людей гине за батьківщину, правда? У Діми, як кажу, оскільки він лінгвіст, то ми і на пам'ятнику зробили на тильній стороні, в нього написано такий вірш Тараса Григоровича Шевченка. Я так люблю її, мою Україну, убогу, що прокляну самого Бога, за неї душу покладу.
Останню путь Дмитра Бірюка проводжали усім містом. Комунальне підприємство «Електротранс», де герой працював з 2022 року, увічнило пам'ять про колегу меморіальною дошкою.
Підкупило його, знаєте, така щирість, доброта, надзвичайно порядність і людяність. Дмитро Бірюк закінчив Київський лінгвістичний університет, вивчав дві мови – це англійську і фарсі, перську. Людина, яка прийшла такий особливий життєвий шлях, була і приватним підприємством, працювала, вміла працювати з договорами і, знаючи мови, на той час ми якраз розвивали роботу з Європейським банком реконструкції і розвитку, формували наш відділ, який би займався реалізацією фінансових проєктів з міжнародними організаціями. І, в принципі, я запропонував йому туди посаду, дивлячись на його життєвий шлях, на його досвід. Але, каже, чим я буду там займатися? Кажу, ми купуємо нові сучасні тролейбуси. Він каже, знаєте, я хочу все-таки знати будову тролейбуса з середини. І влаштувався електриком до нас в депо.
Працював в електроцеху як відповідального, добросовісного, гарного чоловіка, який на всі завдання, які ставились перед ним, виконував чесно і добросовісно. Він був гідним представляти наше депо і вже в подальшій своїй службі, долі, в життєвому шляху.
Пан Дмитро звернувся до мене з проханням про те, що він хоче доєднатися до нашої взагалі перемоги і, відповідно, розуміючи брак кадрів на підприємстві, запропонував себе в якості нашого такого хорошого помічника. Так як в нього була вища освіта з знання іноземних мов, а я вже розуміла, що у нас скоро прийде новий великий міжнародний проєкт, відповідно, дуже захотілося долучити його до цієї міжнародної співпраці. Дуже добре знаю його батьків і, відповідно, дитина відображала всі найкращі позитивні якості, які мав його тато і його мама. Надзвичайно добрий, світлим, позитивним, сором'язливим. Знаю, що дуже любив свою сім'ю, дуже постійно розповідав про своїх дітей.
Я дивилася на нього і розуміла, що в ньому є величезний потенціал, і хотілося єдине створити всі умови для того, щоб цей потенціал розкрився саме в нас.
Людина вибрала шлях воїна як справжній мужній захисник, батько двох дітей, дочка і син, яку виховував. Ну, на жаль, маємо страшну втрату. Сьогодні на підприємстві, як ви бачите, у нас є 6 працівників таких, яких вже ніколи ми не побачимо, які поклали за нас своє життя.
Посмертно Дмитро Бірюк, почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, йому назавжди 42. Вічна пам'ять і слава герою.